Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго вечора. Пропоную до вашого огляду <clears throat> розпакування посилочок з сайту АліЕкспресс. Сьогодні не прийшло теж небагато посилок, але посилок дуже багато йде в дорозі. Якось вони тепер дуже странно йдуть. Прийшла одна збірна. Ну і, коротше, беремо дві посилки. Так, збірна посилка, ну тут нема такого нічого аж цікавого, але розпакувати потрібно. Так, тут переважно теж мене просили товар замовити люди. Так, тут має бути три посилки. Так, одна, дві, три. Так, все. Більше тут нічого нема. Так, починаємо з маленької. Ось такий трек номер. Так. Це прийшов маркер. Маленький маркер. Пише все добре. Це копійчаний товар, так що таких на Алішці купа. Ось такий ще. Це замовляли. Чехол. Якщо я не помиляюся, до Huawei U6 2019 року. Ось такий чехолчик. Так. U6. Так. Так. І я думаю, що більшість людей догадалися, що в такій посилці приходить.
Так. Це прийшли стекла. Теж до Huawei U6. Ось такі стекла. Скільки тут є штук? 4 штуки стекла. Так. І 4 комплекти салфеток. Так, тут все гаразд. Ну, але з таким товаром мало коли щось трапляється. Так. Дивимося на цю посилочку. Ця посилка більше цікава. Це мене теж просили замовити настільну лампу, яка може бути при відключенні світлу. Так, для інтер'єру. Чекайте, бо трошки довго їхала. Дивимося, чи все гаразд. Так. Так. Ось параметри лампи. Модель QM019. Так. Лампа замовлялася з вбудованим акумулятором на 2000 мА, якщо я не помиляюся. Ой, вибачайте, якщо я не помиляюся. А так, з акумулятором. Так. Ось такі характеристики лампи. Так. Кабель мікро USB. Ну, великий кабель, що можна під'єднати до блоку. І буде так світити від звичайного розетки, маю на увазі. Так. Так. Ну, лампа велика. Так, чекайте, ставлю на паузу і покажу, яка вона завелика. Ну, ось така велика лампа. Може розкладатися ще так догори.
Так. Ну, я скажу, десь близько метру, якщо воно отак. Так, оце все є алюміній з пластмасами. Оце пластмаса і це алюміній. Ну і підставка. Так. Дивимося, чи вона світить. Так. Сенсорна лампа. Ну, походу, вона прийшла розряджена. Так що зараз ставимо на зарядку. Ну і повертаємося до вас. Так. Трошки підзарядили лампу. Ну, вона довго їхала, так що тут їй простимо, що сів вже. Так. Вона є з сенсорним керуванням. От. Бачите, світло в ній шикарне. Збавляється світло. Ось так просто. Так що. Ну і вона мультиколор. Є тепле. Ось тепле. Дальше. Чекайте, це. Так, то є холодне світло. Підбавляється. Далі йде нейтральне світло. Як. І йде тепле світло. Лампа крутиться, як ви бачите, в різні боки. От. Також є в лампі ззаді вхід, що можна зразу від неї заряджати якийсь девайс, чи телефон, чи навушники, чи якусь іншу техніку. <clears throat> Сама лампа важить десь близько 700 грам. Ну, вона класно, класно зроблена. Цей. Самі ці алюмінієві. Ну, що з'єднання пластик. Вона щось похоже є від Baseus лампа. Ну, але Baseus лампа ще раз так коштує на АліЕкспресс. Ну що, ну.
Освітлює кімнату капітально. Сенсорне керування. Також можна по ходу настроїти таймер, ну я це ще не пробував. І коли вона буде гаснути або включатися, не знаю. Дану лампу можу рекомендувати до покупки. Там є багато її. Є що з встроєним акумулятором, є просто що від 220, а є ще і з безпровідною зарядкою, тобто зверху можна ставити телефон і заряджати. Ось така лампа сьогодні прийшла. Вже віддам людині, бо довго чекали. Ось така лампа. У висоту десь 46 см. Отак зігнута, а я вам скажу метр, якщо вона розкрита повністю, якщо і не більше. Чекайте, бо я виключу. Ось так. Досить цікавий девайс. Хороша платформа, що вона сама по собі, як рушиться стіл, не впаде. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо хочете. Буде багато ще чого цікавого, буде і освітлення, і будуть різні ліхтарики. Ну і інша техніка буде. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!